Ви сьогодні не в квітах, ви сьогодні за ґратами.
Так.
Що означає?
Так. Сьогодні мій образ, так сказати, більше присвячений незаконно засудженим, так як на тому тижні було чергове судилище і засудили дуже багато військових, в тому числі наречений моєї знайомої, дуже добре знайомої, його засудили на двадцять три роки строгого режиму в колонії за те, що він нібито вбивав там цивільних, ну все як обично, в общем. Хоча він, як і всі інші і азовці, і інші захисники України, просто захищав наші кордони. Засудили дуже багато людей, серед них так само і цивільний, тобто працівник атомної електростанції. І, ну, я хочу привернути <laughs> до цього увагу, тому що наших захисників, які захищають нашу державу, наші кордони і наше життя, їх судять як злочинців, причому хто їх взагалі судить, навіть не наш суд, вони не громадяни Р Ф, щоб їх там судили. Це максимально незаконно, навіть якщо взяти якісь там закони війни, закони Р Ф, ну, це незаконно судити іноземних громадян.
Так, що у вас тут, розповідайте?
Це, так сказати, типу як документ, розпорядок дня, він дубльований двома мовами, англійською і українською, і нібито перекладений з російської. Це документ, ну, це як документ, розпорядок дня військовополонених, просто починаючи з їх підйому, з усіх тортур, які там відбуваються, харчування жахливого якості, судилища і так далі. Підписаний, зрозуміло, ким. От, і, ну, герб у нас теж відповідної держави, так як це їх документ. Під такими документами видаються просто розпорядження на те, як ставиться до життя наших захисників. І просто ці люди, якщо їх так можна назвати, тобто росіяни, там високопосадовці, вони вважають, що вони мають право е, розпоряджатися життями не своїх громадян. Отак.
Зрозуміло.